Зараз ми доб'ємо мега ящик і відкриємо, подивимося, що там випаде, а може, і нічого не випаде. Так що шансів у нас не дуже багато, але все-таки щось є шанси. Щось є шанси. Так, я тут хотіла виконати квест за Розу, щоб потім типу записати відкриття, але не записала. Тільки один раз із восьми поіграла, так що давайте поіграємо ще сім разочків. І ще в мене цей 992 кубка. Скоро я получу 1000 кубків і Брока. Так що давайте йдемте. Убиваємо Ніту. Вона просто стоїть. Стояла. Так, далі беремо баночку. І убиваємо цього чувака. Так, я його вбила. Йдемте. Убивати Шеллі. Вона не успіла кинути свою ульту. Все, ми виграли. І
Pedals to the metal.
В мене 1001 кубок. Ура! Давайте зараз відкриємо нові локації. Забираємо.
Time to move to the boombox groove.
Круто. Все, у нас 1001 кубок. Круто. Скоро ще буде Дінамайк, потім буде боєць Бо, потім буде Тік, потім буде восьмий біт, потім буде, як це її там. Я не пам'ятаю, як її звати. Да, Емс. Так, що тут нового в магазині? Так, нового, в принципі, такого прямо ж нічого нема.
Тут написано. Ось тут де мегаящик за 10 гемів. Тут написано зверху: "Прощайте, ящики". Так, ладно, давайте, йдемте. Думаю, може, якийсь другий квест виповнимо, тому що це ми будемо дуже довго виповнювати. Так що давайте на Була. Бул вроде бы хорошо у мене грається. Так що, думаю, проблем він
Don't mess with the bull.
мені не создасить. Чого він так погано щось? Давайте пустимо трошки. Типа не вбивайте. Ау, ау, ау. Мене хотіли вбити. Я викрутилась. На тобі. А, ай-яй-яй. Що він робить? Ладно. А, мене вбили. А, я хоч теж уб'ю, да? Я ненавижу грати з такими ігроками. Вони мене бісять.
Yo, I'm in charge.
Тепер в мене ровно 1000 кубків.
Easy.
Так, ну давайте подивимося до другі квести, тому що на цього Була в мене квести не вдаються. Можна попробувати оце. Так, скінчики на нього. Так. Його зараз ми получимо быстренько. Або нет, не будемо получати поки. Все, йдемо.
Another round.
Граємо. Я люблю цього персонажа, він такий хороший. На вигляд даже добрий. Ау, Роза убийца.
А! Ну все, вот и показалось, кто тут босс. Идемте. Так, сразу я вибиваю це быстро, щоб на мене не пулялася ця штука. Вона мене щас може вбити. О, вона пропала. Ось що, бу. Ой. Бул. Все, ми виграли. Так. Квест ми виповнили. Ну, як виповнили? Не виповнили. 20 всього. Помните, ми недавно були отут всього на 20, а вже аж на 29-му. Скоро получимо мега ящик. Так. Далі йдемо виповняти квест. Його тут легко виповнити за цього. Він хорошо валить, так що давайте хоп-хоп. Идем там. И сюда, и сюда. Сюда, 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 сюда. Сюда, сюда, потом сюда. Давайте. О, молодец, Роза убила. Давай, Роза против Розы. 48 хп в мене тільки що було. А мене вбила. Забирай банки быстріше, а то тебе уб'ють. Давай. Все, идем. Так. Ну де вони? Чого вони ховаються? Якщо хочеш виграти, ховатись не надо. Це що таке було? Все, ми виграли. Ура! Так. Помню, я була в своєму старому Brawl starS, я була аж отут на мегаящику.
На мегаящику 9 тисяч. Ну, вже все. І буду старатися добити ще щось. Давайте ще трошки.
I'm ready to serve.
Так, идемте, идемте. Так, це всі наші банки. Забираємо їх.
It's been a pleasure.
Забирай, Роза. А, її зараз можуть убити. Ну, не вбили, странно. Три, два, один. Все. Я возродилася. Йду вбивати оцих чебупеліків. Я їх убила. Мені треба забрати Розині баночки. Вона вмирає? Наша. Ладно. Так, де всі? Я не знаю, де всі. Що, будемо ходити кожен куст провіряти чи що? О, ось вони. Вийшли. Так, забираємо. Все, ми виграли. Ура! Так. Все, 3 із 8.
New customers.
Ладно. Давайте попробуємо виповнити другий квест, тому що цей квест, він дуже довгий. А хоча, нет. Доповняю цей квест, і я успокоюсь.
New customers.
Ой, грають містер Пі. Давайте. Вбиваємо цих. Треба убити мені оцих.
Все, я вбила її. Потім тепер вбиваємо цю. Давай. Все, я вбила. Тепер за мною женеться бешена Роза. Бешена, тому що бешена. А де мій друг? Містер Пі. Щось я його не бачу. А, он до бачу, він когось убиває. А я уб'ю Ніту. Та вона мене не уб'є. Я ж казала. Та мене це не уб'є. О, все, вона сама вмерла. І ми опять виграли. Так, все. Забираємо 9 кубків. І ми почти виповнили квест. Ось вони. Давайте йдемо виповняти. Ждемо, поки всі соберуться. З ким я граю? З кимось нормально, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, Отіс, Отіс, Отіс. Покажемо себе крутим. Типа, що я вмію грати, я просто виконую тест. Ой, квест. Який тест? Так, давайте кидаємо. Ау, мене вбили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я тебе спасу. Ау, не бий. Я його вбила, він мене вбив. Ладно.
I'm ready to serve.
Так, идемте дальше. Так. Давайте идемте дальше. С кем я играю, с кем нормально, давайте с кем.
Another round.
Роза. Ну, Розу я, в принципі, люблю, але не так сильно, тому що Роза, вона не така крута, якщо в неї був би прикольний скін. Ну, мені не нравиться її сам скін, тому що він странний. Якась дівчинка з фіолетовими волосами, з якимись кудряшками, чи що то в неї таке. А, ой. Було 5 команд уже 3, поки я з вами говорила. Да, Роза, я очнулась наконец-то. Нет, я заберу, я заберу, не лізь. Опа, идемте. Перша жертва. Все, столкновение. Я бачила тут когось. Точно, отут бачила. Ні. Давай убиваємо цю Розу. Все, ми виграли. Так, ого, 40, так багато.
Ready for another?
А мені ще трошки. Так, йдемте. Ще раз. Ну, можна ще раз. Но все одно йдемте. Ой, я опять граю з містером Пі. Идемте. Так, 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 сюда, сюда. Ай. Надеюсь, що він не умре. Ладно. А чого я нашов, я таки не поняла. Ну нічого, значить, я уб'ю ту Шеллі.
Ready for another?
Тут нема. І тут нема. А, он там. Давай убиваємо цю Ніту. Та ну що за приколи? Одну убили, а другий появився. Ауч, ауч. Опять. Капець. Чого вони тікають, я не понимаю.
Якщо не бояться, то чого чекаєш? Все, ми виграли. Давайте. Нам ще один раз зіграти, і ми наконец-то получим наш довгожданий мегаящик. Поки відкривати не буду. Граємо ще один раз, і я все получу. Получу 1000 жетонів. По моїх підсчетах. Так, все, давайте. Убиваємо їх з цієї сторони. Хочу убити тут. Ау! Я чуть не умерла. І тут когось побачила. Давайте влазимо в драки. А, ну, ми проіграли. Но, дивіться, ми виконали багато квестів. Тобто два, давайте подивимося. Опа. Так, починаємо розпаковку. Відкриваємо. Три. Світиться два. Ай, пані. Фігня. Далі відкриваємо ще один великий ящик. Нічого. І відкриваємо мега ящик. Давайте. П'ять. То що за невезіння? Я щось не понимаю.
Boombox, baby!
Улучшаємо цього і Пенні. Ну, вже 15 бойців хоча б, а не 12. Так, ну, в принципі, на цьому відео можна заканчувати. Так що я кажу всім пока. Всіх люблю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!